Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Мистецтво створює хороших людей, взагалі формує душу. Але дороги, що ведуть до мистецтва, наповнені терніями, хоча на них вдається зривати прекрасні квіти. І взагалі мистецтво – це чудовий засіб виправлення людської недосконалості, адже художник малює не те, що бачить, а те, що відчуває. Сьогодні в нашій програмі я хочу познайомити вас із молодим, талановитим художником Володимиром Пастушаком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Володя, колись Пікассо сказав, що художника-початківця розуміють лише кілька людей, а знаменитого ще менше. Чому так?
Знаєш, це трапляється зазвичай тому, що художник працює у власній манері, власний стиль виробився, і він і працює на широку публіку, на загал тих людей, які от цінять мистецтво, як би сказати, на середньому рівні. Ось, і справжній той художник являється, який ці витвори мистецтва власні ще й продає, і ще й за шалені гроші. От, наприклад, от взяти от такого розкрученого художника Деміана Хьорста, всесвітньо знаменитий, найбагатший серед нині живущих художників. Унікальні в нього інсталяції, цікаві за жанром, але сприймаються не усіма. А якщо до уваги брати того самого Пікассо, то він працював в стилі кубізм, який не всім було зрозумілий в той період часу. Хоча його вже знали і цінували, були такі, які платили дуже великі кошти за його витвори мистецтва. Зараз в музеях вони продаються за шалені гроші, на аукціонах роботи йдуть на ура.
Ну а ви, власне, Володимир, від кого успадкували свій талант?
Ну, як би сказати, що в мене в сім'ї батько працює в жанрі мистецтва, він закінчив Вижницьке училище по класу по спеціальності художня обробка металу. І от завжди отак з самого дитинства, коли приходиш в майстерню, бачиш, як батько працює, і самому хотілося так також творити.
Володимир, а вашими першими роботами що було і взагалі в якому віці ви, власне, почали писати?
Знаєш, початок творчості, можна сказати, ще з дитинства любив працювати. А такі от роботи вже більш, більш-менш серйозніші, якщо можна це назвати, почались в художній школі, коли вже нам ставили постановки навчальні і виконували вправи. Також ці роботи потім відправлялися на, на виставки різні, різні, там і в І регіонального, обласного характеру. Ось, і здається, от, що першими такими вже роботами, які вже можна показати на виставки були, це були натюрморти, пейзажі там, і сюжетно-тематичні композиції, ну, як на, на рівні дитячої художньої школи.
Володимир, а в яких жанрах працюєте сьогодні?
Ну, насамперед, це рисунок, живопис, графіка, які йдуть по академізму. От, це класика, без нього ніяк не можна йти. А також намагаюся розвивати, от нещодавно взяв до уваги вуличний, вуличний арт. Це, а саме три де стрітпейнтінг.
А як саме зародилося вуличне мистецтво, історія цього жанру?
Історія виникнення цього жанру мадонарі дуже цікава, так як запрошували художників з зарубіжжя, близького і не дуже, для розпису церков, кафедральних костелів, ось саме в Італії. І після того, як вони закінчили працювати, вони хотіли ще підзаробити, і тому виходили на вулиці і відтворювали фрески прямо на асфальті, а люди їм за це кидали гроші. Найцентральнішим персонажем була Мадонна, тому їх називають в Італії Мадонарі.
Ну, а тебе, власне, коли зацікавив даний вид мистецтва?
Ну, даний вид мистецтва зацікавив ще, ну, як вперше побачив роботи Джуліана Бівера, це вперше не зрозумів, як воно робиться, але якось не було саме тоді, в той період, почати самому працювати. А вже згодом, вже пізніше трохи от запропонували, а чого ти сам не спробуєш цим займатися? І от з цим, під цим питанням от зацікавився і от розпочав ламати голову, як воно робиться. Ну і зрештою решт, за допомогою розрахунків, там от складних таких, довго йшов до цього. І от намалював першу роботу куб, її потім виконав на асфальті в місті Хотині. Як, чому саме куб? Тому що всі лінії рівні мають бути, там сторони. Ось. І от таким чином почав працювати вже далі. Далі вже почав робити все складніші і складніші роботи.
Ну, в нас в місті де є твої роботи?
Ну, також запрошували на різноманітні фестивалі, це до Санкт-Петербургу та в Одесу. В Санкт-Петербургу це був, представляв Україну на міжнародному фестивалі вуличного мистецтва на асфальті. Ось, там є така робота «Дракон над містом». Вона дуже сподобалась особливо китайцям, от, які проходили. Так як ви бачите, там багато людей ззаді, і це також заважало працювати, тому що кожен, кожен задає ті самі питання. А що буде, якщо дощ пойде? <laughs> Там, ось такі от, а, а коли дощ пойде, його смоїть, там, ось такі от питання, які відволікали від роботи. Але дуже приємно е, працювати, коли Толпи людей стоять і цікавляться. Ну, водночас це й заважає, але ж розумієш їх.
Ну, у нас в місті я знаю, що є твої роботи саме в цьому жанрі.
Так, з нашим містом трохи інша історія, тому що на території Гала-готелю була перша робота створення, це лебеді в озері. Ось, вони були виконані крейдою. А потім, коли директор підійшов і спитав, а чому саме крейдою? Так я ж не знав, що можна і фарбами. Ну і ми домовились на, на час, на, на інший сезон. Вже була виконана фортеця три де на каньйоні, і річка Смотрич її якби омиває. Вона зараз знаходиться, ну, в нормальному стані, от, тому що виконана фарбами. Так що це, цей рисунок є довговічним.
Володимир, а де можна побачити ваші роботи, де ви виставляєтесь, на яких виставках?
Значить, виставкова діяльність почалася з другого курсу університету. Це були і регіональні виставки, всеукраїнські та обласного характеру, в тому числі і дві персональних. Перша з них пройшла на території старої фортеці, там в замку відведене місце. Ось, дуже приємно було, що прийшло багато людей, так, з радістю віднеслися, з цікавістю. А друга персональна виставка пройшла в місті Чернівцях, це п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Це була цікава грандіозна подія в моєму житті, тому що приїхали мої гості і друзі з Києва запрошені і, і виступили, заспівали пісню, композицію до, з п'єси одноіменної першої на Україні метал-опери Бона Сфорца Дарагона, до якої будуть залучені і зарубіжні виконавці, також і, і зірки вітчизняного бізнесу. Тому це для мене була величезна подія. Багато друзів вітало, багато сподобалось, залишали позитивних коментарів. Тому ця виставка, звичайно так, мені дуже сподобалась. Ну і на цій виставці були представлені близько п'ятдесяти робіт різних жанрів і техніках, в тому числі фотографії з три де малюнків, так, представлена пастель, живопис, графіка, різноманітні, різноманітні цікаві об'єкти, в тому числі ось є в мене ось така от гітара,
Угу.
виконана з картону. Це моя власна ось гітара, ви бачите, а це з картону, з коробки хотілося відтворити от такий як експонат такий музейний, чи сувенірний, вірніше.
Угу.
Також, ви бачите, зараз і окуляри, які намальовані в зошиті в три де. Якось в час ночі мені захотілося от їх, їх створити. Тому от такий от результат.
Е, Також представлені графіка у власному стилі. От це по сюжетах української групи «Інферно». Ось. А ось це ви бачите, це на пленерах в Кракові працювали. Дуже гарне, шикарне місто, надихає на творчість, і хочеться там приїздити туди щоразу, і щоб створювати нові-нові роботи, які сама атмосфера, саме місто, люди дуже цікаві і надихають на творчість. А ось ця робота, це дипломна робота з училища культури, тоді воно так ще називалося, виконана в техніці металопластика, за сюжетом Аполлон, міфу давньогрецького Аполлон і Дафна. Ось. А це, це графіка, так цікаво, хотів передати ефект маршрутки. А от на цій роботі хотів би зупинитися, тому що це робота «Війна».
Угу.
Це одна із картин триптиху, яка присвячується Боні Сфорці Дарагона. Ця картина перша «Спокуса» називається, перша картина із триптиху. Вона буде служити декорацією для, для виступу учасників оцих зірок, які будуть представляти першу на Україні метал-оперу. Тут юна, юна Бона завжди мріяла про вічну, вічне життя і вічну молодість. І одного разу підійшла до дзеркала і тут побачила такий таємничий образ, який шептав її не людським голосом і обіцявши подарувати їй вічну молодість і життя, за, ну, якщо вона продасть свою душу. І ось тут показано, як вона підписує контракт кров'ю <clears throat> з її як слугою, слугою самого цього таємничої особини. Ось так. А друга картина – це війна, коли люди вже збунтувалися проти, проти своєї цариці і повстають. Багато людей полягло в цій битві. Ось. Але в кінці кінців Бона Сфорца залишилася в переможцях через, через те, що їй допоміг ось цей таємничий слуга темної сторони. Ось. А третя картина ще знаходиться в розробці, тому покажу вам трошки пізніше.
Володимир, а взагалі в яких жанрах подобається працювати найбільше?
Ну, найбільше подобається працювати в жанрах, якби в техніці сухої пастелі, тому що нею можна передати дуже цікаві ефекти, дуже цікаві деталі, і, і взагалі нею дуже приємно працювати. Одна проблема в тому, що потрібно оформляти її під скло. От це основна от така. А так дуже подобається працювати. І зараз от в три де-малюнки для мене взагалі зараз починають займати одне з найперших місць у власній творчості. От зараз ви бачите от, на, на драконі ось ця картинка сфотографована.
Угу.
Також є, а це вже з Одеси, ви бачите.
Угу.
Ось, а тут вже, ви бачите, оце на, на відбір до Санкт-Петербургу, оце малював Ісааківський собор. От, є також власна розробка, зараз ще поки ніхто її не бачив, ні, ні на жодній виставці ця робота не експонувалась, так що тому ви бачите її вперше. Це Козак Мамай у сучасному, в сучасній інтерпретації, так як би бачив його, якби він був сьогодні, так би він і виглядав. Е, також працюю в авангардному напрямку, це і абстракція, і сюрреалізм намагаюсь. Звичайно, подобається ходити на етюди, тому що те, що з природи на, написано, це взагалі, це як там побував, десь душа вкладена. Так, так само, от, що їздив і в Криму на етюди, і в, в Карпатах, і в, і в Польщі. Також полюбляю в Кам'янці писати, в Хотині. Це, безперечно, це як для душі насолода, піти на етюди.
Володимир, а як відверто зароджуються ідеї, коли ти працюєш?
Ну, зазвичай ідеї можуть зародитися спонтанно, а можуть виноситися навіть роками. Буває залежно від того, яка задача перед тобою поставлена. Якщо є задача, припустимо, от треба створити те-то, те-то, і більше нічого немає. І ти ходиш, виношуєш цю ідею, думаєш, вона якби вариться, дозріває. А потім вже вона виливається на папір, на, на макет, і вже, вже можна показувати готовий виріб. А буває, що спонтанно. Буває, що спонтанно реально такі метаморфози проходять, що зароджується і, і от не, не було, і вже є, і вже хочеться створити. І хочеться створити саме зараз, тому що знаєш, що прийде період часу, і потім це вже відійде на задній план, і до нього вже не доберешся. Таке от неодноразово траплялося.
Володимир каже, що людина складається із того, яку музику вона слухає і які книги читає. Яку музику слухаєте ви і які книги подобаються?
Значить, найбільше мені подобається саме рок-музика, тому що там є протест, там є свобода, там дуже багато свободи, і рок-музика себе ні в чому не обмежує. Ось, на, і серед, якщо брати вже глибше копнути, можна, там поділяється на різні напрямки. Найбільше мені подобається симфонічний, симфонічний рок. Е, також подобається метал в цьому напрямку. Серед груп можу назвати так як і класичних, так і сучасних, і більш важчих, і хеві. Найпершими такими групою, яку я почув, це була Queen. Тато на платівки включав, і досить, досить воно так мелодійно лягло мені на слух, і я отак рішив, ось це моє, оце те, що мені подобається. А далі вже пішло, поїхало так по напрямку, по стилі, як Pink Floyd, Deep Purple, Led Zeppelin. Більше до, вже коли до юнацького періоду, то вже так слухав і Nightwish, і І Лакрімозу, такий, і дуже, досить цікавий так спектр. Тут не, не можна швидко, коротко розказати і виділити, що та група з-поміж інших краще.
Виділити.
В Україні, в Україні от дуже, досить цікаво хочу акцент наголосити, зараз є група «Симфоманія», вони працюють в стилі неокласичного року. От. Досить, досить цікаво грають. Це дівчата, жіночий колектив, вони грають на скрипках метал. От це таке от унікальне поєднання.
А книги?
А книги, звичайно, подобається фантастична література, наукова, науково-популярна. Досить книги про мистецтво, про технології старих майстрів. От це те, що безпосередньо зв'язано зі мною.
Володимир, а окрім живопису, що ще є вашим захопленням?
Також дуже подобаються фестивалі історичної реконструкції, де з'їжджаються з усіх усюд люди, починають передягатися в історичні костюми. І ти якби попадаєш в цю епоху, в ту епоху середньовіща, і це досить цікаво. От вони розкладають шатри, на кострах, в котлах варять їжу, лицарі виходять на ристалище і, і б'ються за перемогу. Потім це все супроводжується величезними цікавими концертами, також у середньовічному стилі, які групи грають етно. Це досить цікаво. На цих фестивалях я безпосередньо показую майстер-класи з малюванням вугіллям, так як це робили в давнину. Підходять люди, от, показую, даю вугільчик, і от в основному діти люблять цього працювати. І з ними легше і цікавіше, ну, цікавіше з ними спостерігати за їхньою роботою. Вони люблять малювати, і, і це, це досить приємно, що от можна це показати, продемонструвати себе і відтворити якби технологію старих майстрів у сучасному світі. Знаєш, ось саме зараз я хотів вам продемонструвати, як виглядає три де-малюнок у житті. А то показують, от ви бачите скрізь в інтернеті, на самих фотографіях, як вони. А ось зараз я хотів продемонструвати, як воно виглядає от зараз. От тому приніс сюди в студію от одну з найсвіжих робіт, її ніхто ніхто не бачив, бо вона намалювалася зовсім нещодавно.
Володимир, виставки, поїздки для творчої людини це вкрай необхідно, але на це потрібні кошти. От кому хотілося б подякувати, хто, власне, підтримує вас як морально, так і фінансово?
Звичайно, слова, слова особливої подяки належать, звичайно, моїм батькам, які вони підтримують, розвивають, там, допомагають. Також культурні організації «Інший світ», з якими я також співпрацюю, вони мене як також підтримують і допомагають у розвитку Вони мої замовники най, найтакі найпоширеніші, наймасштабніші. Але саме найбільше хотів би подякувати це Гищуку Сергію Васильовичу, голові правління Першої Подільської фермерської кредитної спілки. Він неодноразово проводить і виставки, от яка під назвою «Кам'янецька весна», також допомагав, власне, як мені, так і іншим молодим людям, які намагаються розвиватися в творчому плані. І також це, звичайно, велика людина. І тут безмежне дякую, тут просто замало для нього виразити свою, свою вдячність.
Володимир, знаючи вас, я впевнена, що ви, окрім свого такого надзвичайного таланту, маєте ще і дуже вірне планування власного життя. Які плани і ідеї от на майбутнє?
Знаєш, хотілося б побувати у різних куточках світу і залишити там свій три де-малюнок, щоб люди пам'ятали і знали, що є така Україна, і наші митці можуть працювати на світовому рівні. Ось. Також хочу як розвивати і себе, і також, щоб оточуючі люди, друзі розвивалися разом і підтримували. Ми ж молоді, маємо вносити якісь корективи в майбутнє, в нашу державу і підтримувати культурний рівень. Це дуже важ-, дуже важливо і дуже потрібно на сьогоднішній день, так як культурний рівень держави зараз відходить на задній план. Тому от основною такою ідеєю є підтримка і розвиток саме культурного, культурного спрямування нашої країни.
Рівня. Да, ми дещо матеріалізувалися, хоча як не буде культури, не буде і нації.
Мгм.
Володимир, я дуже дякую вам за те, що ви прийшли на зустріч зі мною, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами. І я мала змогу, власне, познайомити із таким талановитим земляком. Від себе особисто, від всіх, хто створює програму «Відверта розмова», хочу підняти цей келих за вас, за те, щоб і надалі ви дивували нас своїми творіннями, щоб атмосфера була сприятлива до творчості і миру, злагоди і любові.
Дякую за запрошення.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із талановитим подільським художником Володимиром Пастушаком. До побачення! Хай вам щастить!